Всім привіт! В цьому відео ми з вами зв'яжемо ось такий об'ємний чудовий візерунок, схожий на цікаву резиночку. Зв'яжемо його поворотними рядками та по колу. Рапорт цього візерунка 3 петлі та 2 рядочки. Для поворотного в'язання ми набираємо на спиці таку кількість петель, щоб ділилася на 3, плюс 2 петлі для симетрії та 2 кромочні. Петлі для симетрії я, на жаль, забула в цьому зразочку, але ви собі врахуйте. Після набору петель ми в'яжемо нульовий установчий рядочок, який не буде повторюватись. В'яжеться він таким чином. Перша у нас кромочна, ми її знімаємо. Далі дві лицьові, одна виворітна. Знову дві лицьові, одна виворітна. І так продовжуємо чергувати до кінця рядочка. Далі у нас буде перший рядочок. Він у нас складається повністю з лицьових петель. Всі петлі лицьові до кінця рядочка. Другий рядочок. Тепер ми будемо формувати наш візеруночок. Першу петлю ми знімаємо, не пров'язуємо. Далі у нас буде пара із двох лицьових. Ми беремо перетинку між ними, ось так, надіваємо на спицю, не знімаючи, вводимо нашу праву спицю у петлю і в'яжемо лицьовою за передню стіночку. Ось так. Знімаємо і перетинку, і петлю. Далі наступна у нас лицьова. І тепер ми цю перетинку накид перекидуємо через дві петлі ліворуч. Ось так. Далі у нас одна виворітна. Знову у нас пара з лицьових буде. Беремо перетинку, ось так, не знімаючи зі спиці, в'яжемо першу лицьову петлю за передню стіночку. Ось так. Знімаємо обидві. Наступна у нас лицьова і перетинку перекидуємо через дві петлі. Ось так. І знову одна виворітна, і буде далі дві лицьові. Перетинку не знімаємо. Далі одна лицьова, друга лицьова, перетинку перекидуємо. Одна виворітна. Так продовжуємо чергувати до кінця рядочка. Тут у нас дві лицьові з перетинкою, перекинули, одна виворітна.
Ми з вами пров'язали весь рапорт візеруночка. Далі рядочки повторюються з першого по другий. Ось такі у нас доріжки виходять об'ємні. Дуже гарна і лицьова сторона, і виворітна. Далі зв'яжемо цей візеруночок по колу. Для в'язання по колу на кругові спиці ми набираємо таку кількість петель, щоб ділилося на 3. У мене їх 36, у мене маленькі спиці. І нульовий установчий рядочок в'яжемо так само: дві лицьові, одна виворітна, дві лицьові, одна виворітна до кінця рядочка, до самого маркера. Далі він не буде повторюватись, і ми в'яжемо наш рапорт. Перший рядочок, він складається повністю із виворітних петель. Я для зручності в'яжу їх класичними, ось так, за передню стіночку, а ось ці в мене виворітні за задню. В'яжемо всі петельки виворітні до кінця рядочка. Далі у нас другий рядочок, і ми будемо формувати наш візерунок. Беремо перетинку між першою та другою, ось так трошки витягуємо, не скидаємо зі спиці і одразу в'яжемо лицьовою за передню стіночку. Знімаємо обидві. Наступна також лицьова. І тепер ця перетинка перекидається через дві петлі. Ось так. Далі одна виворітна у мене за задню стіночку. І знову наша пара із лицьових з перетинкою. Беремо перетинку, ось так. Одразу в'яжемо лицьовою першу, другу і перекидаємо нашу перетинку. Ось так. І знову виворітна. Так чергуємо до кінця рядочка. Беремо перетинку, одразу перша лицьова, друга і перекидуємо виворітна. Ми з вами пров'язали по колу весь рапорт візеруночка. Далі рядочки повторюються з першого по другий, і ось така краса у нас вийшла. Мені подобається цей варіант оздоблення для рукавів або низу будь-яких великих виробів замість звичайної резинки. Дуже гарно. Або навіть можна зробити вставочку таку ажурну у футболках або у топах. З тоненької ниточки також буде дуже гарно. Ось наше в'язання поворотними рядками.
Ось такі доріжки у нас однакові виходять. І виворітна сторона. Поділіться вашими варіантами, куди можна ще його застосувати, цей візеруночок. Буду дуже вдячна за вашу активність на каналі. Я бачу всі ваші коментарі, завжди відповідаю. Дякую вам за підписку та лайки. Побачимось у нових відео.